Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні ми презентуємо вам новинку від торгової марки MOUSSON лінійку мангалів-трансформерів Prometeo. Мангали-трансформери Prometeo виготовляються з гарячекатаної сталі товщиною два міліметри. Плюс метал для мангалів Prometeo проходить процес воронування, що захищає метал від корозії та дії високих температур. Зміст поняття мангал-трансформер полягає в тому, що мангал трансформується у зручний кейс, тобто дуже швидко розкладається та складається як один суцільний виріб без будь-яких окремих деталей. Ви ніколи не загубите ні одну з його частин. В мангал з легкістю вміщається решітка гриль, а сам мангал вкладається в сумку з цупкого та надійного матеріалу з П В Х покриттям зсередини, широким паском та м'яким наплічником. Решітка гриль виготовлена з харчової нержавіючої сталі марки АІСІ триста чотири діаметром шість міліметрів. Решітка сконструйована таким чином, що легко складаючись, вміщається в мангал. Також решітка гриль оснащена двома дерев'яними ручками. Спеціальні отвори на бокових стінках мангалу дають змогу фіксувати решітку гриль в двох положеннях. Насічки під шампури мають трикутну форму, що є найоптимальнішою формою для В-подібних шампурів. Також додаткові трикутні насічки є і на бокових стінках мангалу для шампурів більшої довжини. Відстань між насічками для шампурів не чотири, а шість сантиметрів, що дає вам змогу готувати шматки м'яса більшого розміру. Мангал оснащений центральною ручкою для переноски мангала в складеному стані та двома боковими ручками, що дають змогу перенести мангал, навіть коли на ньому готується їжа. Лінійка мангалів-трансформерів Prometeo від торгової марки MOUSSON представлена в таких комплектаціях. Мангал-трансформер Prometeo к'ю вісім ві бі ар. Це мангал-трансформер на вісім шампурів, в комплектації якого є мангал, решітка гриль та сумка. Мангал-трансформер Prometeo к'ю вісім ві бі. Це мангал-трансформер на вісім шампурів, в комплектації якого є мангал та сумка. Мангал-трансформер Prometeo к'ю шість ві бі ар. Це мангал-трансформер на шість шампурів, в комплектації якого є мангал, решітка та сумка. Мангал-трансформер Prometeo к'ю шість ві бі. Це мангал-трансформер на шість шампурів, в комплектації якого є мангал та сумка. Також при бажанні можна придбати комплекти шампурів від торгової марки MOUSSON на вісім та на шість шампурів з сумками для них. Шампури мають В-подібну форму та виготовлені з харчової нержавіючої сталі марки АІСІ триста чотири.
Отож, підсумувавши все вищесказане, можна стверджувати, що мангали від торгової марки MOUSSON є найкращими мангалами на вітчизняному ринку. Легкість та швидкість при складанні та розкладанні мангалу, якісний метал, міцна решітка гриль, зручна сумка та інженерні рішення, що застосовані в концепції мангала-трансформера, роблять його найкращим помічником в приготуванні їжі на природі. Мангали від торгової марки MOUSSON виготовляються на заводі в Україні, в місті Тернопіль. Команда талановитих інженерів зробила все можливе, щоб ви отримали максимум задоволення при користуванні мангалами лінійки Prometeo. Детально ознайомитись з лінійкою мангалів Prometeo ви можете на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка mousson крапка ком крапка ю а.